Сижу, чую, пікірує цей один. Взрыв. Я думав, воно ось де рядом буквально впало. Чую, я давай же звати колегу, кажу, поїхали, ну, горить пожар. Тоді чую, другий пікірує.
Юрій, рятувальник місцевої пожежної команди, був на чергуванні, коли два російських безпілотники з інтервалом у півтори хвилини атакували центр Авдіївки. Розповідає, перший влучив у непрацюючу комунальну лазню, а другий – у продовольчий магазин поряд.
Ми приїхали, кажуть, треба ж, ну, продавщицю шукати. Ми забігли сюди, немає, побігли туди ж, у підсобне поміщення, немає. Воно розгорається, давай тушить. Потушили, тоді вже ж воно більш-менш таке нормальне, давай вже шукати жінку. Ви заведе, ну не чутно ж нічого.
Тіло продавчині Ганни Сапон знайшли приблизно через півгодини після прильотів, розповідає Юрій. Жінку привалило бетонними плитами перекриття магазинного складу, де вона вирішила сховатися. Саме туди влучив другий безпілотник.
Ну, це точка удара якраз. І воно все посипалось, вона, я ж кажу, воно таки забігло і зразу її привалило. Ми тут взагалі кучкувалися, вона якраз отут лежала, буквально під цією плитою. Воно тут угоріло, давай вже ж розбирати завали. Воно откинули плиту і ось.
Ганну Сапон дістали вже мертвою. Жінці було п'ятдесят шість.
Вона почула перший вибух, коли їй повилітало скло, і вона набрала своїй, якби, старшій, і та їй дала команду, що ховайся. І вона вже чує, що, ну, зразу ж другий, ну, що там дві хвилини, полтори хвилини.
На відміну від складу, торгова зала вціліла. Єдине, що у вікнах вилетіли шибки. За словами голови Понорницької громади Віктора Іващенка, це був перший цілеспрямований удар російських безпілотників по Авдіївці. До російського кордону звідси понад п'ятдесят кілометрів. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.